Мої вітання. Прийшов подивитися на свою ділянку, що у нас з соєю робиться. Бур'яни це, звісно, щось. Так підскочили. Ці дощі не дають ніяк покропити, внести цей гліфосат. В принципі, місцями тут загорів вже воно. Бур'ян просто переганяє сою. Там дивився, що цей тиждень повинна якось погода трохи налагодитись. Надію, що налагодиться. Бо треба спасати цю сою, треба кропити. Бур'ян такий геть, капець. Ну, лисини так, як в тому году були ті лисини, так і в цьому році. Ситуація повторюється, таке відчуття, наче якесь дежавю. Можливо, тут земля така, чимсь треба було все-таки її придобрити. Ой, в принципі, поки так. Ну тут там початок хороший, потім пішла ця лисина ось отака. Потім ближче до середини все досить гарно у нас. Зараз я підійду ближче покажу. Тут у нас взагалі з сусідом, я не знаю, вже вколотилася. Тут що та, що та. Сорти різні, якось тоді треба буде молотити, дивитися. Ну, в принципі, він буде перший молотити, в нього вона вища. Да, тут все краще. Але, але. Подивіться, як воно бур'ян повскакував. І парить таке, ну, все скоро видно обратно дощ буде йти. Щас я підійду ближче покажу. Ну, все гарно видно геть. Тут геть гарна соя і туди тако доверху гарна. А далі трохи гірше. Чим ближче до верху, тим гірше, гірше. Зараз трохи вище піднімусь і покажу. Ну ось отут отак. Така у нас ось ситуація. Таку ми сойку ось маємо. Да, тут посередині, в принципі, саме краще, і туди ближче до верху. Зараз поближче ось. Да. Якось так. Зараз нема, в принципі, ніякого смисла їхати кропить.
Через якусь годинку обратно піде дощ і все це просто піде на смарку, як то кажуть. Тому все ж таки вже прийдеться дочекатися вже тих два-три дні, поки ця погода трохи встаканиться, і тоді вже провести цю процедуру. Рятувати її від цього бур'яну, щоб він теж не смоктав ці поживні речовини, а вони більше доставалися сої. Да, якось так. Що ж, будемо спостерігати далі. Дякую за увагу.